Субота, чотирнадцяте вересня. Коли весь світ проти вас. Частина перша. Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть і в клуні не збирають, та ваш небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніші від них? Євангеліє від Матвія шість двадцять шість. Етел провела своє дитинство в міських нетрях і не мала нагоди познайомитися з Богом. Ось як сама Етел описує свої ранні роки. У мене не було дитинства, мене ніколи не обіймали, у сім'ї я нікому не подобалася і ніхто мене не розумів. Я ніколи не відчувала приналежності до цієї сім'ї. Я була позашлюбною дитиною, ніхто мене не ростив і не виховував. Будучи маленькою дівчинкою, Етел самотньо блукала вулицями. Вона стала ватажком однієї з банд, а потім почала ходити по нічних клубах. Етел тягнуло до церкви. Понад усе на світі їй хотілося стати ближче до Бога, відчути його присутність. Етел почала відвідувати біблійні курси. Після кожної зустрічі вона молилася. Вона благала: «Господи, чого я шукаю? Чого я хочу від Тебе? Допоможи мені. Якщо нічого не відбудеться, я не зможу більше сюди приходити». Серце цієї дівчини наповнилося таким миром, про існування якого вона навіть не підозрювала. Вона зрозуміла, що саме цього шукала все своє життя. Етел згадує пережитий нею досвід. Моє серце буквально захлеснула любов, і я зрозуміла, що знайшла Бога і що віднині я завжди матиму союзника, близького друга, котрий буде підкріпляти й підбадьорювати мене. Згодом Етел Уотерс стала однією з найулюбленіших виконавиць євангельських гімнів в Америці. Протягом багатьох років вона ділилася своїм досвідом віри на євангельських програмах Біллі Грема. Вона завжди відчувала, що Бог поруч, що Він оберігає її. Свої почуття дівчина висловила в гімні «Він піклується про маленьку пташку». У цьому псалмі про Божу турботу говориться: «Він піклується про маленьку пташку, і я знаю, що Він піклується про мене». Пророк Захарія використовує одне з найдивовижніших порівнянь Біблії, коли говорить: «Бо хто вас доторкується, той доторкується до зірця його ока» Захарії два дванадцять. Бог не дозволить, аби у вашому житті сталося щось погане, якщо це в майбутньому не послужить вам на добро або не прославить Його імені.
Якщо Бог зміг неблагополучну атмосферу в сім'ї Йосипа використати для добра, він може те саме зробити і для вас. Якщо про когось і можна сказати, що проти нього всі озброїлися від самого дитинства, то це проти Йосипа. Брати продали його в рабство. Спочатку його кинули до ями, потім несправедливо звинуватили й ув'язнили. Але врешті-решт він опинився в палаці як прем'єр-міністр Єгипту. Наприкінці життя він міг сказати: «Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добре». Буття, п'ятдесятий розділ, двадцятий вірш. І ви, і я, і Йосип, і Етел Уотерс маємо щось спільне. Нас усіх об'єднує одне. Коли всі довкола проти нас, тоді приходить Бог і являє чудо своєї благодаті.